Трагічні події, що відбулися в Одесі другого травня, є свідченням того, що сепаратисти та провокатори зроблять все можливе, аби дестабілізувати ситуацію в Україні під час святкування Дня Перемоги. Аби запобігти негативним наслідкам під час масових акцій у Чернівцях скасовано чимало заходів. Вже незабаром святкування дев'ятого травня щороку тих, кому довелося боротися з фашистсько-німецькими загарбниками, стає все менше. Наразі в Чернівцях проживає двісті вісімдесят учасників Великої вітчизняної війни. Для тих, хто пройшов фронтовими дорогами, День перемоги має особливе значення. Проте цьогорічне святкування у Чернівцях буде дещо скромним. У столиці Bukovina через суспільну політичну кризу в країні відмінили покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату, традиційний парад і виставку раритетної техніки та автомобілів, святкові концерти, заходи за участю дітей, всеукраїнський тур з тенісу, навіть перенесли чемпіонат України з мотокросу. Аби не допустити можливі провокації проросійських активістів, у столиці Bukovina правоохоронні органи працюватимуть у посиленому режимі.
В зв'язку з цією ситуацією, яка наразі є в Україні, тобто ми, міліція повинна бути готова до всього, і впродовж останніх декількох місяців міліція працює в посиленому режимі, а дев'ятого травня цей посилений режим збільшиться вдвічі. Тому зробимо все можливе для того, аби дев'яте травня пройшло спокійно та мирно на території області.
Під час відзначення дев'ятого травня учасники Великої вітчизняної війни можуть з'явитися на святкування з георгіївською стрічкою, оскільки для людей похилого віку вона є символом солдатської доблесті та героїзму. Проте чернівчанам на День перемоги роздаватимуть синьо-жовті стрічки.
І на Соборній площі, і всіх трьох точках в районах міста ветеранам і гостям свята будуть роздаватися стрічки з кольорами державного прапору України. Якщо хтось прийде із георгіївською стрічкою, я думаю, що до цього треба ставитися толерантно.
Традиційний святковий вогник для ветеранів на День перемоги вже відбувся, проте учасники Великої вітчизняної війни, які не змогли прийти на цей захід, дев'ятого травня отримують заслужену увагу. Їх привітають на дому соціальні працівники та чиновники.